Оскільки на вулиці ще холодно, давайте зігріємо теплом своїх сердець захисників нашої держави.
Дякую вам за те, що ви нас обороняєте, за те, що захищаєте і не здаєтеся. Хочу, щоб ви вернулись живими. Повертайтесь, і ви мене надихаєте. Дякую за все.
Я хочу подякувати нашим героям за те, що вони нас захищають і воюють за нас. Всім воїнам хочу побажати здоров'я, міцного духу, віру в себе. Ми вас любимо і чекаємо живими.
Я бажаю воїнам, щоб вони перемогли війну, щоб вони завжди були здорові і щоб в нашій країні ніколи більше не було війна.
Я бажаю воїнам славу і перемоги, віру в себе. Ми всіх їх любимо і чекаємо додому живих і цілих.
Я бажаю нашим воїнам, щоб вони змогли відбити ворогів і перемогти, були мужніми, здоровими і не падали духом.
Мене звати Востик. Я бажаю їм здоров'я, я вас люблю. А це солдатів ми теж, теж вас любимо.
Шановні воїни ато, від щирого серця я вам бажаю мирного неба спочатку. На День закоханих бажаю вам приємної ночі, без всяких погром. Мирне небо над головою – це завжди приємно. Навіщо нам оцих війн? Навіщо нам це всього? Ми за вас. Я хочу тільки, аби ви, воїни, приїхали додому, до своїх сімей, відсвяткували цей день зі своїми другими половинками, аби у нас було все мирно, аби все у нас було добре і у вас, аби ніколи, ніколи би в нас не спіткали такі біди, як цього року.
Напередодні такого чудового свята, як День Святого Валентина, хочу привітати також наших воїнів, побажати їм найперше здоров'я і дуже хочу, щоб вони всі поверталися живими і здоровими.
Захисникам хочемо побажати насамперед мирного неба, здоров'я. Ми вас дуже любимо. Бажаємо вам, аби ви перемогли і аби, ну, аби в нас все було супер і ви найкращі.
Я хотів би від себе зараз так проімпровізувати і сказати декілька слів. Ми не задумуємося над тим, як, як зараз нашим там воїнам, нашим захисникам на Сході. І я прошу, ну, від себе просто, щоб в цьому святі думали лише про інших, не лише про себе, про пари, про е, що зробити. Просто ми думали, підтримували наших захисників на Сході і щоб був мир і просто всі були щасливі. Слава Україні!
Повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим.